Швая Юрій.
Швай Тетяна.
Дев'ятий клас. Вовчицька гімназія Зарічненської селищної ради Вараського району.
Леся Українка. Уривок з твору «Лісова пісня». Не руш! Не руш! Не ріж! Не вбивай!
Та що ж ти, дівчино, чи я ж розбійник, я тільки хотів точити соку з берези.
Не точи! Се кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти називаєш сестрою, а хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А, от ти хто, від старих людей про мавок чув не раз, але сам ще й зроду не бачив.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти ж така, як дівчина, ба ні, хоч як панна, бо й руки білі, і сама тоненька, якось убрана не по-наськи. А чом же ж тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені, а були як небо, сині. О, тепер же сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні, чи, може, карі, ти таки дивна?
Чи ж гарна я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ех, таки питаєш.
Чого ж цього не можна запитати? Ось дивись, там питає дика рожа, чи я хороша, а ясен їй киває верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема, нічого.
Чи то ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А ти давно живеш на світі?
Справді, ніколи не думала я про те. Мені здається, що жила я завжди.
І все було як от тепер?
М, Здається, все така.
А хто ж твій рід, чи ти його взагалі не маєш?
Маю, є лісовик, я зву його дідусю, а він мене дитинко або доню.
Так хто ж він, дід чи батько?
Не знаю, хіба не все одно.
Ну й чудні ви тут у лісі, а хто ж тобі тут мати, чи баба, чи як вас тут зовуть?
Мені здається часом, що верба, ось та стара, то матуся, вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? А що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала, а хто ж зимою робить? Спить ліс і очерет, верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни, на сріблі сали ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба.
Тихі, непрозорі, і клалися в намети, біло, чисто попід наметами. Ясне намисто із кришталю грає і ряхтить усюди, по білих снах рожевії гадки. Легенькі гаптували мережки, і мрії ткали золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишуся.